Діти за мирне майбутнє. Під таким девізом щороку у Міжнародний день захисту дітей у Соборному парку Черкас проходили святкові заходи, організовані Черкаською єпархією Української православної церкви. Особливо яскраво та масштабно проходило це свято у 2022 та 2023 роках. Маленькі християни Черкащини разом із батьками та друзями збиралися біля кафедрального собору, щоб разом помолитися за мир та з духовною користю провести дозвілля, беручи участь у різноманітних іграх, конкурсах та майстер-класах. Доброю традицією цього дня став звичай випускати в небо повітряні кулі на знак надії на швидке настання миру і спокою в нашому багатостраждальному народі. Радісне свято завжди залишало після себе світлі спогади. Для дітей свято запам'яталося щасливими хвилинами безтурботного відпочинку на лоні природи. Чистота і порядок у церковному парку, квіти й акуратно пострижена трава, конкурси, атракціони, безкоштовні частування. Для дорослих це свято було приводом для зустрічі із близькими за духом людьми і душевного спілкування в колі однодумців. Заходи, що проходили в духовному центрі Черкас, нагадували їх учасникам, що православна церква – це єдина сім'я, кожен член якої завжди може розраховувати на молитву, підтримку і допомогу ближнього. Але світлі години радості змінилися часом скорботи і печалі за втраченим святом. З ініціативи групи депутатів Черкаської міськради земельну ділянку Соборного парку за допомогою низки судових рішень експропріювали, відібрали у церкви. І це не дивлячись на повноцінний держакт на цю землю, оформлений згідно з усіма правилами і вимогами закону. Проте, за судовим вердиктом, ділянку було відібрано у церкви і передано на баланс Черкаського комунального підприємства «Дирекція парків». Саме на цю організацію було покладено обов'язок стежити за чистотою і благоустроєм Соборного парку, підтримувати його в належному стані. Проте, наскільки нинішній стан рекреаційної зони належний, красномовно свідчать світлини, зроблені 1 червня 2024 року.
Місце, де раніше цього червневого дня лунали дзвінкі дитячі голоси, підносилася молитва і зміцнювалася надія на мирне майбутнє, нині заростає бур'яном і завалюється сміттям. Утім, так було і раніше, у 90-х, до того як Соборний парк став церковним надбанням. У Міжнародний день захисту дітей Соборний парк виглядає пустельно і, м'яко кажучи, неохайно. Свято пройшло в ньому без дітей і без участі церкви, яка щорічно вкладала і кошти, і людські сили, щоб урочистість було організовано на високому рівні. Залишається тільки сподіватися, що скорботний час, коли в церкви знову, як у ХХ столітті, забирають її майно і землю, мине. Гоніння на церкву припиняться, і в центрі Черкас, у Соборному парку, в перший день літа знову зазвучить чиста ангельська молитва дітей, яка підноситься до престолу Божого на небеса.